Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі. Вітаю вас, мене звуть Аліса. Я ваш провідник у Задзеркаллі, і сьогодні подивлюся тему, яку мене просили поглянути в коментарях. Бачите, я все читаю. <laughs> Про адронний колайдер. Хочу сказати одразу, ця тема мені не знайома. Я, чесно кажучи, маю таке доволі розпливчату таку уяву маю відносно того, що це таке. Ну так, десь щось колись чула, як будь-яка звичайна людина. Зараз щось у мене пахощі тут розгорілися, зараз загашу. Так, трошки загасила пахощі за кадром, бо прямо загорілася моя пірамідка. Буває таке. Я, до речі, це все теж сприймаю як сигнали, як знаки. Вже подивилася, звісно, <laughs> дістала карту, що це був за знак. Знак був добрий, тому продовжуємо дивитися. Взяла таку сьогодні колоду Чіро Маркетті. Дуже її люблю якраз на всілякі такі технічні питання. Атомні станції на ній дивилася, катастрофи, ну, тобто такі. До речі, також було звернення по відео, буде відео відносно катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, ну, майже на роковини. 26 квітня були роковини. Трошечки пізніше, я трошечки не встигла, але скоро зніму. Але сьогодні в нас адронний колайдер. Покажіть нам, будь ласка, що це взагалі за агрегат такий? Що це? Як вони нам покажуть? Так. Портал, по-перше. Так, дивимося. О, щось не дуже добре, я вам скажу. Ну, тобто він приносить якісь болісні штуки. Це карта таких болісних, тяжких переживань. І мечі – це також у нас інформація, але по цій карті або тут якась іде інформація, яка для нас не дуже прийнятна, або тут іде інформація, яка нас може поранити. Ось так. Ну, це фонова у нас карта, ми її маємо на увазі, але основний розклад у нас ось. Тож, портал, я одразу сказала, портал, ворота. Знаєте, був такий фільм «Зв'язні врата». Чомусь зараз він мені прийшов. Ну, «Зоряні ворота», якось, не знаю, там не ворота має бути, «Зоряний портал», можливо, якось так в перекладі, точно не скажу.
Інформаційна, ну, тобто це інформація, або між світами портал, або між якимось такими, знаєте, тонкими шарами світів, як же це сказати, інформаційні світи. От, можливо, віртуальний якийсь портал. Ну, тому що паж мечів – це в нас інформативна карта, інформаційна карта, карта повідомлень, карта отримання інформації, отримання новин. Зараз ми розкриємо, подивимося, що за новини, куди, що і навіщо. І знову портал. Можливо, навіть портал у потойбіччя, де наші пращури. Ну, щось таке. До якихось інших світів, хочеться сказати, якихось інших, можливо, вимірів. Ну, подивимося. Тож, мене цікавить оцей паж мечів. Зараз все вам посуну, щоб було видно. Амулет не посуваю, його чіпати не можна. <laughs> Він у мене заряджений, має лежати на своєму місці, тому будемо танцювати навколо. Тож, паж мечів. Дуже цікаво. Явно інформація йде про якесь збагачення. Навіть не про спілкування, не про зустріч, а про збагачення, не про домовленості якісь, про збагачення, про достаток, добробут. Ось такі якісь ідуть історії. Інформація, це інформація. Це інформація, знову вийшов паж, це точно інформація. Тобто адронний колайдер, він дає, ну це якийсь, знаєте, такий засіб, за допомогою якого отримують інформацію. Не знаю, як телеграф був свого часу, як був свого часу там винайдено було телефон. Ну, тобто такий канал інформації, інформаційний канал, канал отримання інформації, канал зв'язку, можливо, канал зв'язку. Ну ні, це не канал зв'язку, не канал зв'язку. В односторонньому. Ого. Ви бачите, яка карта вийшла? Карта дерева життя. Не в односторонньому порядку і не в двосторонньому, а в багатомірному такому порядку зв'язок. Тобто можна встановлювати зв'язок, дивіться, якщо, наприклад, телефон з пункту А в пункт Б можна подзвонити, і буде двосторонній зв'язок, так? Там телеграф односторонній, з цього місця там сюди передає, так?
Ну, якщо я не помиляюсь. Перепрошую, я в цих технічних моментах не дуже знавець, я гуманітарій на 100%, тому перепрошую. Якщо я десь допускаю якісь неточності, ну, будь ласка, зробіть мені в коментарях лікбез, я буду дуже вдячна. Тож, хотіла сказати, починала приклад і відволіклась. Телефон, наприклад. Ну, беру телефон, телеграф не буду чіпати, не дуже знаю. Так, теж доволі просте уявлення маю. Тож, телефон, двосторонній зв'язок. То тут, подивіться, багатовимірність яка. Зв'язок одразу з усім і з кожним окремо. Це неймовірно. Нам просто показали характер зв'язку. Коротше кажучи, це багатовимірний телефон, отак я би сказала. Але це, ну, це дуже, не просто дуже просте визначення, а таке, ну, просто примітивне, далі нікуди. Це набагато складніша штука, набагато, ну, таке, що ми своїм мозком ще поки що й уявити не можемо. Але це однозначно портал переходу. Дві десятки в нас вийшло. Це, ну... Так, інформація про що? Ну, поєднувальне. Ну, так, це зв'язок. Це зв'язок, але нам показали, який зв'язок, бачите? Угу. Що збагачує? Так, дивіться. Можливо, навіть з іншими світами. Тут, до речі, в цій колоді є отакі кілька карт, які показують нам палац кожної масті. Це у нас палац жезлів. Тобто це інший світ, я правильно розумію? Так. Коротше, це канал зв'язку з іншими світами, яких ми не знаємо. Ну, більшість людей, да? На офіційному рівні ми їх не знаємо. Наука нам про них не розкаже. І це нібито портал туди. Що ми віддаємо через цей портал? Віддаємо якісь ресурси земні. Які ресурси? Ну, фізичні, ну, гроші буквально. Ну, знаєте, або гроші, або якісь коштовні такі. Це ресурси землі? Ні. Ну, ресурси планети мається на увазі? Ні, не ресурси планети. Щось виготовлено руками людей? Ну, таке нібито, знаєте, як нелегально, типу, передається, типу, вкрадено, щось таке. Це дуже цікаво.
Це наші якісь ремесла? Ну ні. Ну не можу, я вже, знаєте, в угадайку просто граю, не йде мені ця інформація, що ми віддаємо. Віддаємо ще якусь інформацію, причому, знову ж таки, так, подпольно, знаєте, нелегально, тіньовим якимось чином. Технології, до речі, технології, я правильно розумію. Технології, ну не зовсім, якісь креслення, да? Ну от якісь креслення, знаєте, от це вже я, ну тут я попала в точку. Вже думаю, не буду більше грати в угадайку, тому що все, що я так предполагаю, все ні, все ні. Ну, якби, а точно я не знаю. Але от бачите, тобто якісь креслення, якісь такі проекти, які показують, дають майстерність, дають, ну, дозволили нам побудувати наш світ, отак я би сказала. Тобто це навіть не технологія, це ідеї цих технологій чи креслення, от якось так можна сказати. І що ми отримуємо? Ну, давайте я згорну, щоб було видніше. Мені то зрозуміло, а вам буде не видно. Що ми отримуємо через цей канал, через адронний колайдер? Ого, ого, ого. Ну, ми отримуємо ресурси ще більші, скажімо так. Фу, слухайте, от знаєте, нібито мені йде така фраза «вищі світу цього». От від вищих світу цього ми отримуємо ніби вказівки, по-перше. Це вказівки? Так, це вказівки. Вийшов другий король, подивіться. Вірніше, не король, тут у нас лицар і вийшов король. Тобто вказівки відносно того, як нам жити на нашій землі, правильно я розумію? Правильно я розумію. Як нам будувати наш світ. Палац кубків вийшов. Дуже цікаво. <clears throat> Ну, тобто, ви зрозуміли, я десь віддалено чула про адронний колайдер, я кажу, що я не розуміюся на цьому, але я віддалено чула теорію про те, що, в принципі, те, що нам говорять, а нам про нього майже нічого не говорять, типу, це просто експеримент, вивчення Всесвіту і все. Ну, типу, така крута, дорогезна штука, зроблена ні для чого, просто так, заради цікавості, заради досліджень. Чи не здається вам це дивним? Мені здалося. Тому, дивіться самі, у нас вийшла інформація, що все ж таки, ну, це не зовсім так, те, що нам говорять. Або точніше, ну як, це то правда, що дослідження Всесвіту і так далі, але там є результати, яких ми не знаємо чомусь. Чомусь це не оприлюднюється.
Тож ми отримуємо, повторююся, вказівки відносно того, як нам жити. Причому, ну як сказати, це не такі прямо директивні вказівки, але це нібито рішення, знаєте, нам готові дають. У нас є вибір слухати чи ні? Ну, <clears throat> він нібито є, але його і нема, розумієте? Ми не можемо його зробити. Ми якось в позиції жертви, в позиції, в підвішеній такій позиції, в позиції, ну, позиції жертви, інакше не можу навіть назвати. Такі позиції прийняття того, що нам дають. Залежності, от, слово це крутилося, в позиції залежності трохи знаходимося. Так, чи на благо для нас така позиція? Палац мечів. Ми будуємо іншу мірність, інший світ. Це на благо для нас в тому сенсі, що ми з нашого світу робимо інший інформаційний світ. Можливо, в якійсь мірі віртуальний. Який це світ? Давайте подивимося. Охо-хо. Слухайте, мені не дуже подобається цей світ. Дивіться. Це, по-перше, дуже... Ну, це на демократію не схоже, коротше. Це така повна влада над людством, директивна. От якраз те, що я сказала, що там не було показано цього, думаю, ну не вийшов вже імператор, і ось він вийшов. Імператор з королем мечів. Це така беззаперечна диктатура такого бога-володаря, якому, ну, не можна опиратися, розумієте, який так, ну, силою нас перевершує, чи що. Якось так. Ну, це я так трошки відгалудження пішла, трошки в інший бік копнула, але у нас ще ці дві карти не розкритих. Що ми отримуємо? Ми щось багато отримуємо, розумієте? Весь час якісь оновлення ми отримуємо. Це інформацію, інформацію, весь час нову, дуже багато інформації. Мені от зараз, знаєте, таке прийшло, що, можливо, неспроста, ну, останні там десятиліття чи скільки, от іде прямо такий інформаційний такий прорив, технологічний прорив, скільки відкриттів і прямо в інформаційній сфері. От воно звідкіля.
Ну, принаймні так виходить, так говорять мені карти. І зірка. Ми отримуємо, знаєте, якусь надію, якісь сподівання. Чи марні вони, чи ні, зараз подивимося. І нібито таке якесь божественне откровення, нібито, ну, от, путеводна звізда, знаєте, є таке словосполучення. Як це буде? Зірка, зірка, путеводна зірка, я не знаю правильно. Ну, ми отримуємо якусь мету, до якої ми рухаємося. І прямо такий вектор, знаєте, вектор. Прямо дійсно, от як оця зірка, яка нас веде. Полярна нібито зірка, знаєте, по якій раніше рухалися мандрівники. І от таке відчуття, що нам також от, нібито показують оце <laughs> світло в тунелі чи що, от якось так, до якого ми рухаємось. Тобто нам показують, чого ми можемо досягти і що ми можемо цього досягти. Оце ми отримуємо. Ми реально можемо? Не зовсім. <laughs> От я тільки подумала про те, що головне, щоб це не була, знаєте, така морквинка, яку віслючкові прив'язують. Оце дуже схоже на морквинку, на марні сподівання, тому що ми насправді не можемо цього досягти. Подивіться, ми обмежені в своїх можливостях. Ми обмежені по своїй природі? Так, ми обмежені по своїй природі. Тому що, ну, ми створені, в нас є, у нашого тіла є певні обмеження. Які обмеження? Обмеження в нашій, ну, дійсно, в нашій фізиці, в нашому фізичному тілі і в наших фізичних можливостях, в нашій майстерності. Тобто ми не можемо стрибнути вище голови, як би нам того не хотілося. Зрозуміли, так? Але ще хочу дещо подивитися, пару питань, нібито поки що інформаційна дорога відкрита. Зараз гарнесенько перетасую, хочу ще трошечки запитати. Давайте так, чи буде оприлюднено найближчими роками ну, справжні функції адронного колайдера? Ну, якась інформація просочиться. Якась інформація просочиться. По пажу жезлів це, ну, якась інформація, яка вийде якби з-під контролю, піде в інформаційне середовище. Їй повірять цій інформації люди? Так, їй повірять. Угу. Повірять цій інформації, причому якось одразу.
Угу. Ну так, в принципі, таке відчуття, що буде оприлюднено. Хоча я не сподівалась. Ну, бачите, так. Який вплив створює адронний колайдер на людей? Допомагає рухатися, отак я би сказала. Штовхає. Допомагає рухатися, допомагає рухати енергію і прискорює якісь процеси. Допомагає обрати напрям і, ну, вже почати рухатися. Угу, допомагає почати рух. Так. Не сидіти на місці. Рухатися, рухатися, прямо рухатися. Він прямо, от що там місяць. Він прямо рухає нашу цивілізацію, чи що? Причому, знаєте, не просто рухає, а допомагає знайти інші шляхи, допомагає подивитися під іншим кутом на наш світ, взагалі на речі, побачити щось, що ми не бачимо. Тобто, взагалі-то це така крутезна штука. Ну, так, не бачу такого, знаєте, негативу прямо конкретного. Є нюанси, як завжди, але є нюанс. Але там <clears throat> загалом дійсно такий прорив технологічний. Ну і так, давайте. Для чого взагалі, однією картою, можливо, нам ще узагальнить, для чого взагалі адронний колайдер людству потрібен? Ну ні. Вже кажуть, та ну все вам уже сказали. Інформація, інформація. Здобути інформацію. І прийняти її, я би ще так сказала. Перестати від неї відвертатися і прийняти її, побачити цю інформацію. Ось така історія з адронним колайдером. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дайте мені, будь ласка, про це знати вашими вподобайками. Дуже дякую, побачимося у Задзеркаллі.